Лайті Т В. І сьогодні я знімаю свій перший відос. І сьогодні це от плаття, як ви бачите. І я знімаю цей відос по через одну причину. Нам купили три нові поні. Просто три. Коротше, одна з них вот така вот Applejack. Вот, да. В неї к'юті-марки, на жаль, немає, і очі дуже взагалі не ті. Ем, і Rainbow Dash. І ще одна Rainbow Dash, тільки вона велика. Ем, коротше, у Rainbow Dash е, відпадає хвіст. Це, як на мене, єдина маленька поні, у якої є к'юті-марка. Ну, це перша поні, яку я бачу. І грива взагалі все, типа, справжнє, очі няшні. Серйозно. Коротше, крила рухаються, це грива от відліпає. Тобто, ну, це поні взагалі. Ем, і друга поні, от це Rainbow Dash. І зараз ми будемо її розпаковувати. Коротше, першим ділом, що нам треба зробити, це от отут ценник, нам треба його зняти. От. Це мій перший відос. Так, я коротше, я дуже хочу. Тепер ми зняли його. До речі, це моя сестра Леся. Да. І зараз нам потрібно зняти оцю от упаковку. Це було дуже легко. Але у нас лишилися ці штуки, і ми їх просто-напросто. Уху! Єй! Rainbow Dash, ми тебе знайшли. Вот. Так. Вот ми розпакували Rainbow Dash, вона ось от така от. Даже є. Вот. Трохи у нас відпало цей, я бачила нові відео.
Привіт, Рем. Лебо.
Вот така у нас Rainbow Dash, тут даже резинка є. Давайте ми її знімемо. От. Гребінчик у нас є от такий от білий з дівчинкою, Еквестрія. Да, вот. Дуже гарно в неї волосся розчесується. Да, тільки вона проблема, то що тут от в неї неправильно, як ви бачите, в неї неправильно ця пофарбовка, покраска, як то російською кажуть. І от, дуже в неї гарне волосся. Серйозно, дуже класно. І ну, це взагалі просто. І я буду знімати свої відео відтепер ось так. Ну, можливо. Е, бо того, що... Ну, коротше, це мій перший відео. Да. Я, я не знаю, якщо що сказати. То, що... Ну, я вже говорила, це, це мій перший відео. Е, вот, і тепер у нас є дві поняшки. Вот такі от, дві сестри. <laughs> Rainbow Dash і Флатті. Вот у них така к'юті-марка. Поки даже тут. А з іншої сторони от проблема, що немає к'юті-марки.
Вот. А у Флаті вот тут вот є кітімарка, і вона теж проходить вот тут вот.
Кисима.
І, а ось тут от у неї немає кітімарка. Ну, це от єдина помилка. Да. Ем, дуже класно, тому що в них крутяться голови, е, крила можуть зігнутися. І багато чого ще. Я буду тепер знімати відео так або по-іншому. І, кстати, я хотіла сказати, що підпишіться на Дельфіну Смайл і на Стуаменда Кайзер. Я кину ссылку під низом, під цим відосом. Ну і це моє перше відео, то, тому е, воно буде дуже коротке. І на цьому я з вами буду прощатися. До речі, я буду знімати відео, там, наприклад, щось розказати, е, то я буду знімати комп. А так, то я буду знімати, якщо типу щось розпакувати, класну поняшку, то да, звісно, я буду знімати так. Трохи глючить, я вибачаюся. Але на цьому це все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока!